Так, запитання, що нам кажуть наші модератори. Оксана Чулій. Слава Ісусу Христу! Отче, скажіть, будь ласка, чи можуть мати стосунки хрещені батьки дитини, чи можуть вони одружитися і взяти шлюб? Можуть мати стосунки, чи одружитися і мати шлюб? То є два різних питання. Правильно поставлене запитання вже має 50% відповіді. Добре, я вас картати не буду, але хочу сказати, бо питання важне, і хресні батьки. Якщо я, наприклад, з кимось тримаю дитину до Христу, ми є хресними батьками, я не жонатий, хресна мама не жоната, то потім, коли ми схочемо повінчатися, у нас є духовне родство. Духовне родство. І це є перепоною для подружжя. Так як є родство фізичне, церква каже, до четвертого покоління рідні не одружуйтеся. Не через те, що ви не можете бути в стосунках, а через те, що ви не можете народжувати повноцінних дітей. Бо родинні спадкові наслоювання хворіб, коли рідні, брат і сестра народять дитину, вона буде на 99% калікою, хворою, неповноцінною. Подивіться, коли ви <clears throat> займаєтеся, маєте кури, так? І ви яйці кури несуть, ви ті яйці кладете під ковочку, потім знову з тих яєць вилазить курі, та потім їх знову під ковочку. 4-5 поколінь і кури зводяться. Вони не несуться, вони хворіють, вони там є проблема. Коли ти садиш картоплю, посадив картоплю, викопав, поклав до того, потім посадив її на другий рік, знову потім зібрав урожай, поклав це на насіння, це з'їсти, знову посадив 5-10 років і картопля зводиться. Вона робиться така, як ніяка. І так у всьому. Пшеничка, все, що, все, що, все, все зводиться. Бо тому що рідне від рідного недобре, воно наслоюється через певний період часу. Хвороби. Ну, хвороби це так, щоб ви розуміли. Крім хворіб, є дуже багато інших чинників, я не буду тут заглиблюватися. Так, щоб вам було зрозуміло. Наслоюються хвороби.
Крім хворіб, наслоюється ваша неграмотність, некомпетентність, байдужість, неуважність і так далі. Воно наслоюється, це як принцип життя. І потім, коли родина от родиться від родини, до четвертого покоління велика ймовірність, що народиться дитина неповноцінна. Тому церква каже, до четвертого покоління ні. Ні. Чим є небезпечне духовне родство? Дивіться, хресні батьки, тато і мама, які духовно народили свого похресника. Духовно. Бо вони відрікаються від диявола, вони обіцяють служити Христові та вірити в нього. Вони замість нього читають символ віри. Вони його відкривають двері до Царства Божого, бо вони через них свята тайна хрещення має можливість здійснитися. Вони духовні батьки, духовно рідні. Хресні батьки для того, щоб Божа родина розширювалася. Завдання нас, людей, розширювати Царство Боже на землі. І коли за хресного беруть одну людину, ну, не знайшов куми, не знайшов. Та буде одного, що потримає, та й все. Це не добре, бо має бути для збільшення християнської родини. Має бути двоє хресних батьків. Я не знаю, скільки точно, але багато вже мав випадків, коли дитину хрестили і було четверо хресних батьків. Я се тішу, я думаю, це так тут супер, бо тому що завдання – це збільшення християнської родини. Це дуже добре. А зменшувати не треба. Бо коли хресний тато і хресна мама одружаться, і стане що? І стануть двоє одним тілом. Самий факт одруження буде зменшенням Божої родини. І тому церква каже, не треба хресним одружуватися. Тому церква практикує, що як хресні батьки, то треба, щоб було би добре, якщо б хоч один із хресних батьків був жонатий. Ну, то вже гарантовано, що вони вже, тобто вже якби подружжя є і вже ніхто не буде ні з ким женити. А якщо двоє приходять молодих, хлопець і дівчина не жонаті, не одружені, то я питаюся одного і другого, чи нема у вас наміру об'єднати своє життя у спільноту подружжя?
Ні, немає. Ну, то тоді можете бути хресними батьками. А якщо ви надумали женитися, і тому ви такі двоє закохані прийшли, щоб хрестити дитину, то це є перепона. Тому що зменшується Божа родина. І двоє стануть одним тілом. Тому подружжя неся із хресних батьків. Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, на жаль, не отримала відповіді на моє запитання від 15 серпня. Видно. Думаю, що ваші модератори не спрацювали, бо ви дуже відповідальна людина. Дякую. Я щиро дякую за спільну молитву до Всецариці. Хочу сповістити і засвідчити про своє зцілення від онкології. У 2008 році я перенесла операцію по видаленню пухлини. Після реабілітації мені випадково потрапила до рук молитва до Всецариці Пантанаси. Я почала її щоденно читати, аж вивчила її на пам'ять. І в 2010 році мій зять був на Афоні і привіз мені ікону Пантанаси, з якою я щоденно молюся. Щороку я здаю аналізи і рецидив не виявлено. Я щиро вдячна Всецариці Пантанасі за чудесне зцілення від онкології. Продовжую щоденно молитися. Дякую вам, Отче, за спільні молитви і за ті чудесні проповіді, які наповнюють наші душі і серця глибокою вірою до Господа. Будьте нам слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дякую. Дякую за таке свідчення. Мені є дуже важливо, що ми через молитви до Всецариці отримуємо зцілення. Немає різниці, чи це ви молитеся той акафист, який я вам передав, чи ви маєте якусь іншу духовну практику. Немає різниці. Наше діло рятувати людські душі. Дивіться, Господь Бог через те, що ви зцілюєтеся, раз, навколо вас дуже багато людей зцілюється духовно, бо вони отримують свідка Божого чуда. І тому я хочу, щоб всі, хто там пишуть нам на молитву за онкохворих, щоб всі зцілилися. Я за то, бо тому що через ваше зцілення навколо вас дуже багато народиться людей з глибокою вірою. Але Господь Бог дуже хоче, щоб Його чудо принесло плоди. Як в сьогоднішній євангельській науці я розказував, Що каже Господь, вам дано тайне Царство Боже, щоб вони, а тим, що осторонь дається в притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, щоб не чули, щоб вони навернулися, щоб їм не простилося. Бо тому що ті, які не є готові, які не мають фундаменту, коли на них станеться чудо, вони потім можуть зійти легко з тої дороги, бо не мають доброї основи віри. І тому я хочу, щоб кожний ваш тягар, кожна ваша там, хвороба тяжка стала для вас не тягарем, а стала вам можливістю очищення, можливістю укріплення у вірі. Щоб ви стали свідками Божого чуда. І щоб це ваше свідчення було не короткочасне, а до кінця вашого життя, щоб ви залишалися свідком Божого чуда і казали: так, я живий свідок, мене Бог оздоровив. Я укріпився у вірі, і Бог мені дав шанс ісцелитися. І я ісцелився. І я свідчу вам. Для Бога є важно, щоб ви після вашого зцілення залишалися свідками Божого чуда до кінця вашого життя. І хто цю готовність Богові виявить, від завтрашнього дня можете починати чекати вашого чуда, чуда зцілення. Отже, я часто сповідаюся в неділю, не приступаю, не пропускаю службу Божу, весь час приймаю святе причастя, кожен день п'ю свячену воду. Топ. І маю чистий спокій, не хворію, на ліки не витрачаю гроші. Молодець. Ось вам добрий приклад, як ви хочете, щоб бути здоровими. Часто сповідатися, ходити по можливості приймати святе причастя, пити свячену воду. Але кажу вам, що ви тут не перепутали. Не сприймайте свячену воду і святе причастя як медичні препарати, які все лікують. Свячена вода, святе причастя – це і пожива для душі. Для душі. І коли ми очищуємо душу, через те, що душа чиста, і тіло помало стає чисте. Якщо тримати чистоту душі, то тіло буде нормальне.
Воно не захворіє. Не захворіє. Ви мені скажете, але я знов священників, що хворіли, монахів, що хворіли. Я знав монахиню, яка хворіла на рак. Ну, у нас був такий цікавий діалог, бо я розказував, що людина, яка не бреше, ніколи не буде мати рак. Вона мені каже: отче, ви хочете сказати, що я брешу? Я кажу, не знаю, що мала рак. Вона каже, так. Але сам факт, що вона стоїть зі мною і говорить, це не говорить про Боже чудо. Як мінімум, так? Значить, був якийсь гріх. Я не кажу, що рак – це тільки для брехунів. Ні. Рак – це тяжка хвороба, яку лікарі, якби знали, відки вона береться, вони б її давно перемогли. А рак береться звідси, з голови, з нашої свідомості, від стану нашого життя. Не від того, що ти їш, а від того, що ти думаєш. Бо від того, що ти думаєш, залежить потім, що ти будеш їсти. Як ти сприймаєш всесвіт, відповідно, ти так і будеш жити. І наслідок твого життя, як воно є недобре, а десь трошки місцем дуже сильно підпорчене, от на тому сильно підпорченому місці буде рак. Особливо тоді, коли людина не хоче жити, не хоче старатися восстановитися. Я знаю, про що я говорю, бо тому що я довший час вже опікуюся онкохворими. У хоспісі, там, де їх вже лишили, вже лікарі сказали, ну, ми все, ідіть, чекайте свої смерти там. І от і вони там чекають свої смерти. І такими людьми я опікуюся, я знаю, що це. Я з ними спілкуюся, я їх сповідаю, я їх причащаю, я їх проводжаю. Я не можу їм продовжити життя, але я їм можу це життя, яке їм залишилося, покращити. Вони мені розказують історії свого життя.
І я вам хочу сказати, що всі онкохворі – це ті люди, які опустили руки, які перестали боротися, які кажуть, я не хочу жити, я не маю чого жити. А це може бути різна причина. Дитина мене не любить, мама мене не любить, в мене нічого не виходить, я нікому не потрібний. Це через стрес, який завів людину в депресію, яка зайшла в кут, і не було того, хто би їй поміг. Тому Бог каже, я вам дав шанс, я вам дав можливість спастися. Йдіть до сповіді, вирівняйте своє життя, перестаньте себе вбивати. Кожне зцілення онкохворе, яке я засвідчую, тільки після покаяння і зміни свого життя. Розумієте правильно, задумайтеся над цим, що хворий на рак може зцілитися. Пам'ятайте це. Але здоровий може захворіти. Ви скажете, ну що тут якесь таке дурне говориш? Почуйте ще раз. Ви здоровий, але ви можете захворіти цим. А я вам кажу про хворих, які можуть ісцелитися. Не допускайте до того, щоб треба було ісцелятися. Будьте здоровими, будьте чистими, будьте Божими. Не сварюся ніколи, не ображаю, тримаю язик за зубами. Ото є файний такий рецепт. Найбільше наш ворог – це наш язик. Так що думайте, що кажете, але кажіть те, що думаєте. Завжди над цим добре задумайтеся. Дякую щиро всім за ваші запитання, дякую за добрі слова. Дуже багато пишете всяких цікавих речей. Отже, якщо у дітей з'являється рак маленький чи підлітків. А ви знаєте, кого діти найбільше копіюють? Вас, батьки, вас. Ваші діти говорять так, як ви. Ваші діти поводяться так, як ви. Ваші діти подібні на вас. Чому? Бо тому що половина тата і мами, як мінімум, набору хромосомів є ваші. Від тата і мами.
Ми діти, в мені є частичка мами, тата, діда, баби, прадіда і хто знає куди. В мені і в кожному з вас. Ви думаєте, як ви спадкуєте тіло, то ви не спадкуєте хвороби? І коли ти грішиш, ти думаєш, це я для себе. Ні, родной, і для своїх дітей, які вже народилися. Ви думаєте, що інфікувати або спадкову хворобу можна передати тільки при народженні? Ні. При народженні тільки генетика передається. А заразити дитину дурістю ви можете, коли вона вже ся народила. Так, як ви поводитеся, так, як ви говорите, так, як ви бачите світ, так, як ви сприймаєте світ, як ви привикли один на одного гавкати в хаті тато на маму, мама на тата, при дітях матюкатися, говорити неправдиві речі, викривлені, з вигодою для себе, дитина живе в тому. І коли дитина впирається, вона розуміє, що не так все, бо кожному із нас є частичка Божої справедливості, є совість, яку ми потім заглушуємо. І дитина, коли починає це все впиратися, або вона чує ті слова, то вона хворіє, як ви думаєте? Певно, що так. Тобто це дзвіночок батькам. Так, це дзвіночок батькам. Все, кого ми бачимо навколо себе хворих, це дзвіночок тим, яких їх оточує. А тим, які хворі, шанс ісцелитися, шанс піднятися, шанс очиститися, шанс приблизитися до Бога. Тяжкий, але можливий.